Всім привіт! І це я збираю речі у поїздочку, у подорож. Вибачте, я взяла не ту сумку, яка була у тому відео, а отаку сумочку, вона більше і зручніше. Така з квіточками. Я беру, я беру в цю суму оцей антисептик, таку косметичку, таку пов'язочку для уходу, для волосся спрей і отаку маску для лиця. Теж беру. А ні, замість цієї я візьму отаку. Беру її, дивіться, яка вона велика. Отаку резинку, отакий бальзам і отакий бальзам з блистяшками. Теж беру. Отакі дві пари заколочок. І це поки що все. Починаю складувати. Це поки що все. От, починаю складувати оцю сумочку. Отакий спрей. І пшикаєш на волосся. Беру. Ой. Е, от таку пов'язочку я теж беру. Складаю. Е, оцей антисептик я теж складаю. Отак у нас поки що виходить. От таку резиночку я кладу тут отакий малесенький карманчик. Отакий вовін. Кладу саме туди цю резиночку і ще одну резиночку. Кладу її. Туди ж я кладу оці дві заколочки. Перша і друга. І закриваю відділ. Оцей такий карманчик в мене вийшов і отакий що є. А оцю косм... Ой. А оцю косметичку я буду розбирати у наступному відео. А зараз поки що по... е, покажу вам обзор на неї. Отака косметичка дуже зручна. Відкриваю, що відкри... Вибачте, обзор на косметичку не буде. І е, як я складаю косметичку, я покажу лише завтра. Так що давайте, люблю вас.